Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску Тайсон Ф'юрі розповідає про свою підготовку до Олександра Усика, про вплив саудитів на бокс та ще багато всього цікавого. Розпочав Ф'юрі з розповіді про свою підготовку та участі його батька в цьому. Він завжди приносить важку працю та підготовку у військовому стилі. Тому добре, що він бере участь у цьому. Добре, що ми всі на одній хвилі. Я, мій тато, Грег, Крістіан, уся команда. Тож замість того, щоб працювати один проти одного, вони усі працюють одночасно. Тому всі гвинтики рухаються. Чи то в Моркамі, чи Саудівській Аравії тренування завжди однакові. Незалежно від того, чи перебуваєте ви в Вегасі, Моркамі або Саудівській Аравії. Якщо ви в тренажерному залі, то збираєтеся виконувати ту ж саму частину роботи, будь то на боксерському рингу або на майданчику. Мені пощастило, що тато зараз зі мною тут і живий. Фантастично зібрати усі пояси знову під одним прапором вперше за 25 років. За ці роки було декілька чемпіонів у надважкій вазі, яким не вдалося стати абсолютом з часів Ленокса Льюїса та Холіфілда. Це дуже особливий момент, особливо для боксу в надважкій вазі. Мати усі пояси на кону та двох непереможених чемпіонів, які б'ються один з одним за них. І це історична подія для Саудівської Аравії і для боксу. Але для мене це ніби у мене двоїться в очах, тому що у мене вже є усі пояси, які можна запропонувати. Я фактично збираюся віддати усі пояси Туркі Аля Шейху як подарунок. Далі Ф'юрі розповів, як він познайомився з його високоповажністю та про вплив Туркі Аля Шейха на бокс. Я зустрів його вперше минулого року. Я говорив з ним по телефону, а вже потім зустрів його в реальності. Я зустрівся з ним у Лондоні в готельному номері. Він приземлений, милий хлопець та великий фанат боксу. І мати когось настільки впливового з такою силою та рухом. Він з державного сектору просуває бокс для всього світу, це абсолютно фантастично. У нас хороші робочі та особисті стосунки. Він зв'язується зі мною час від часу, як і я з ним. Усі бої, які фанати хочуть побачити, він має здатність проводити. Він головний платник. Він міг би навіть влаштувати бій реванш Віталія Кличка проти Ленокса Льюїса. Кличко проти мене, навіть Кличко проти Усика, будь-які бої. Потім Ф'юрі розповів, на який бій він очікує з Усиком. Не настільки складного, тому що він боксер і не зможе мене нічим обдурити. Але він справжній поганець. Я важко тренуюся в підготовці до Усика, роблю все, що в моїх силах. Я поважаю Усика як людину, адже він віруючий та сім'янин, як і я сам. Тому я поважаю це більше, ніж будь-яке інше боксерське досягнення. Також я поважаю його боксерську кар'єру, тому що він був олімпійським чемпіоном. Абсолютом у крузервейті він об'єднаний чемпіон. Тому ви маєте поважати такі досягнення. Я не борюся з хлопцями, які мають рекорд 14-11. Я зустрічаюся із бійцями, яких називають The Real Deal, реальна угода. Хоча The Real Deal – це Холіфілд, я готовий до цього виклику. Усик має хорошу роботу ніг та має хороші здібності до боксу. І технічно він чудовий. Він довів, що може змагатися з великими надважковаговиками. Він переміг Джошуа та інших. Вони досить великі. Я змагаюся з елітним бійцем, який має більше, ніж боксерські здібності. Він впертий і хоче перемагати, як і я. Ми обидва маємо талант, хороші і погані якості. І це буде зводитися до того, хто більше прагне перемогти. Це не буде зводитися до того, хто більший або менший. Думаю, що нас чекає справжня насолода. Ви побачите кролика, який біжить, а я буду бам-бам-бам.
В той же час промоутер британця Френк Уоррен сказав: він у приголомшливій формі не тільки фізично, а й ментально. Я впевнений, що ми побачимо вінтажний виступ Ф'юрі. Я розмовляв із ним цього тижня. Я думаю, що він у дуже хорошій формі. Незважаючи на те, що у нього було розсічення, все склалося добре. І Тайсон провів два поспіль тренувальних табори. Я ніколи не бачив, щоб він так добре виглядав у фізичному плані. Перед початком табору ми переживали, щоб Ф'юрі не вийшов на пік занадто рано. Він працював дуже наполегливо. Тож 18 травня Тайсон буде у своїй найкращій формі. Я відчуваю, що він видасть приголомшливий виступ і зупинить Усика. Нагадаю, що бій Усика проти Ф'юрі, а також повний карт-шоу буде транслюватися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Там ще багато всього цікавого, тому приєднуйтеся. Попереду також ще багато інших боїв. Зокрема, 1 червня ми побачимо протистояння Квінсбері та Матчрум в мегатурнірі 5x5. Деонтей Вайлдер знову повертається на ринг проти китайського гіганта Чжілея Джана. Їхнє протистояння викликає дуже великий інтерес у публіки. Ще один цікавий бій відбудеться між Даніелем Дюбуа та Філіпом Хрговичем, які мають розіграти вакантний на той час титул IBF, адже переможець бою Усик Ф'юрі не зможе захистити його через обов'язковий реванш. Але побачимо, що буде далі. Хргович відповів, в чому плюси і мінуси бути боксером. Мінус – це отримати удар, але мені подобається бути боксером. Мені не треба ходити в офіс на роботу з 8 до 16 години. Це найкраща мотивація. Я не хочу працювати в офісі і їхати в пробці. Я Деонтей Вайлдер і б'юся за командний матч. Бути капітаном – це означає все. Це означає лідерство, бути прикладом для наслідування. Це привертає вашу увагу. І на завершення. Сьогодні, 6 травня, в Японії відбувся бій за титул абсолютного чемпіона в суперлегшій вазі між Наоя Монстром Іноуе та Луїсом Пантерою Нері. З самого початку бою Нері вдалося влучити лівим боковим та відправити Іноуе в нокдаун. Але діючий чемпіон підвівся і швидко оговтався. Це був перший нокдаун в кар'єрі Іноуе, який показав, що він теж їсть хліб. Потім в наступному раунді вже Іноуе відправив Нері в нокдаун, але не так акцентовано. Після чого з кожним раундом японець почав вмикати ноги та поступово переграв свого опонента. У п'ятому раунді Іноуе доніс короткий лівий хук і вдруге відправив мексиканця на настил рингу. А в шостому раунді Іноуе загнав Нері в кут і жорстко нокаутував. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!